Прогноз погоди на 10 днів з 28 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 28 червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс 11 плюс 16, вдень плюс 19 плюс 24. У суботу дощ співає тиху Колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду, пистить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс 15 плюс двадцять, вдень плюс двадцять плюс тридцять. У неділю дощі освіжить землю, а легкий вітер, 6 метрів на секунду, зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 11 плюс 16, вдень плюс 19 плюс 24. У суботу дощ пестить землю. А вітер північно-західний, 10 метрів на секунду, додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця. Вночі плюс 11 плюс 16, вдень плюс 19 плюс 24. У суботу дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду, дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом Київ: ніч плюс 12 плюс 17, день плюс 20 плюс 25. Ясно, з м'яким вітром. 8 метрів на секунду, дощ у суботу, Київ ще поче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з 28 по 30 червня сонце буде вашим супутником. Хоча дощі додадуть свіжості в суботу, ідеально для прогулянок із парасолькою. З 1 по 3 липня небо стане ясним. Даруючи тепло для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. З 4 по 7 липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до подорожей уздовж річок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 10 днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розпочнеться як літня казка. Де природа співає пісні, для подорожей оберіть сонячні ранки, для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.